Оновлений Hyundai Tucson. Бестселер українського та світового ринку вийшов на ринок оновленим, вдосконаленим та переосмисленим. Змін зазнали як екстер'єр та інтер'єр, так і технічне оснащення та системи безпеки. Тусон зберіг прогресивну привабливість ззовні, але покращив та вдосконалив світловий дизайн та систему світлодіодних матричних фар. Було оновлено решітку радіатора, бампер та захисні накладки, оновлено малюнок легкосплавних дисків та гаму кольорів кузова. Інтер'єр моделі був повністю перероблений, включаючи приладову панель, центральну консоль, кермо та центральний підлокітник. Від оновленого керма до подвійного дисплею інформаційно-мультимедійного кластеру, який складається з двох вигнутих OLED-панелей діагоналлю 12,3 дюйми. На передній панелі з'явилася зручна поличка для дрібної поклажі. Подвійний клімат-контроль отримав нове сенсорне керування. Інші зміни в інтер'єрі включають новий тип підлокітника, розміщення важеля перемикання передач на кермовій колонці та оновлений дизайн верхніх дверних панелей. Окрім того, що Тусон став більш просторим у салоні, збільшився і його об'єм багажника, який складає тепер від 620 літрів у стандартній конфігурації до 1799 літрів зі складеними спинками задніх сидінь. Компанія Hyundai додала у новий Tucson також цілий список інноваційних функцій. Обслуговування та оновлення програмного забезпечення з функцією хмарного оновлення. Цифровий ключ Hyundai Digital Key 2.0. Оновлений Tucson пропонується у чотирьох комплектаціях: Express, Dynamic, Elegance та Top. Автомобіль постачається з бензиновими, дизельними та гібридними силовими установками.